FSSPX Священиче Братство Святого Пія Х, а тепер в Україні. Тому, шановні пані і панове, дорогі брати і сестри у Христі, запрошуємо вас усіх на лекцію «Традиційна свята літургія і модернізм». Доповідь про кризу католицької церкви і кризу віри після Другого Ватиканського собору виголосить отець Карл Штелін. Отець Штелін є не просто священником Братства Святого Пія Х, він є також настоятелем братства у Східній Європі і одночасно отцем-директором лицарства непорочної традиційного зразка, тобто Мілітія Іммакулатае, заснованого святим Максиміліаном Кольбе. Отож, лекція отця Штеліна відбудеться 24 жовтня о 18 годині у конференц-залі готелю «Соната», що на 8-му поверсі, за адресою місто Львів, Сихівський район, вулиця Морозна, 14. Запрошуємо вас усіх. Дорогі вірні, однією з актуальних і гострих тем, яка викликає багато суперечок та емоцій, є тема про те, чи треба допомагати, чи допомагати біженцям.
Wierni, jednym z temat, czy pomagać. Pytanie można, czy pomoc ta ma być
Але це питання можна розширити й іншими питаннями.
hojnie udzielać pomocy
Чи треба допомагати охоче, чи це має бути щедра поміч, чи має уряд турбуватися про допомогу іноземцям, коли в рідному краї є багато потребуючих?
w własnym kraju, pierwsza pomoc rodzinie tej pandemii można uciec
Чи спочатку треба допомогти батькам, а вже потім, наприклад, дружині?
i tak dalej.
Чи потрібно кожному жебраку дати милостиню?
I te pytania nasuwać
Чи можна під час війни чи так званої пандемії втекти, сховатися, обмежити доступ до святих тайн і не допомогти хворим?
sytuacji minionej.
І так далі, і тому подібні запитання можна собі ставити, дорогі вірні.
Chcę przypomnieć zasady
Ці та подібні їм запитання можуть виникати у католиків як у поточній ситуації, так і в минулих ситуаціях.
w takiej sposób. Oto, drodzy wierni, zasady
І прийнятну відповідь на них може дати ангельський доктор святий Тома Аквінський.
zaraz też święty Tomasz stosowanie
Опираючись на його науку та на науку теологів, котрі відштовхуються від його праць, хочу пригадати вам принципи, на котрі має опиратися католик, розглядаючи подібні питання.
nie emocji, po prostu starać się opierać na zasady, a nie na
Що ж таке принцип? Отож, саме слово означає «головний».
Doktor Anielski podaje nam pierwsze,
Але святий Тома Аквінський нам пояснює, що застосовувати ці принципи можна по-різному.
każdy katolik pomocy.
Тому не слід емоційно реагувати на подразники в одну чи іншу сторону, як це часто роблять люди.
Się na wszystkich obejmować
Треба спиратися на принципи, а не на емоції.
zależnie od miejsca i czasu,
Отож, ангельський доктор подає нам головну ознаку, котра має бути притаманна кожному католику.
powinno okoliczności i oni
Католик має бути готовим допомогти.
tam komu
Далі святий Тома Аквінський говорить так: оскільки любов поширюється на всіх людей, то й милосердя має поширюватися на всіх, але в залежності від обставин, місця і часу, тому що всі прояви чеснот повинні проявлятися у відповідних обставинах.
Jakie to są okoliczności, które osoba, którą bierzemy w Ordo Caritatis, porządku prezentuje nam spis od punktu 1 chyba do punktu 7. A więc po pierwsze, jeśli ktoś ma żonę,
Ось чому обставини є важливими.
mowa jest widocznie
Тому треба, зокрема, зазначити, що від цих обставин залежить те, чи ми допомагаємо, кому ми допомагаємо і як ми допомагаємо.
mężów, się żona. Żona jest na pierwszym miejscu, są dzieci, ojciec na czwartym, matka na piątym, siostry, szóstym inni krewni, na siódmym przyjaciele, przełożeni.
Які ж це обставини? Святий Тома перечислює. Першою обставиною є особа, якій ми маємо допомогти.
Kolejność, którą to katolik ma zachować, okoliczności,
Далі ангельський доктор у своїй праці «Ordo Caritas», тобто «Порядок любові», фактично подає нам список осіб по порядку, перелічуючи їх від 1 до 7, тобто правильну черговість допомоги.
że kolejność zachwiana, że ale okoliczności podobne, każdy w podobnej sytuacji się znajduje, podobne
Тому, по-перше, якщо хтось має дружину або чоловіка, то вони стоять на першому місці.
taki porządek. Jest to akurat bardzo ważne,
Загалом святий Тома звертається до чоловіків, тому у трактаті записано, що спочатку допомагаємо дружині, бо вона на першому місці, на другому місці діти, на третьому батько, на четвертому мати, на п'ятому брати і сестри, на шостому місці інші родичі, на сьомому місці друзі, благодійники, наставники, державні службовці.
nigdy teściowej hierarchia jest jednoznaczna. Następnie to trzeba uwzględnić, dobra, jakie wchodzą w potrzebującym. I te dobra, pierwsze, dobra wiecznej łaską uświęcające cnoty. Drugie są to dobra doczesne, takie jak zdrowie naszego wolność.
Це звичайний порядок, якого католик повинен дотримуватися, якщо не виникнуть обставини, що можуть спричинити порушення цього порядку.
Po trzecie, są to dobra doczesne, ale zewnętrzne. Dajemy zewnętrzny honor.
І тоді, можливо, доведеться змінити цей порядок або замінити повністю.
Warto o tym, drodzy wierni, sobie mieć.
Але якщо всі особи знаходяться у схожих обставинах, чи всі знаходяться в подібній ситуації, і йдеться про загальні блага, тоді такий порядок треба підтримувати.
Nam również święty Tomasz hierarchii, szczególnie jego Piotr w lekcji, że nie mamy się zbytnio
Тут дуже важливо, наприклад, у справах подружжя ніколи не ставити тещу, свекра чи будь-кого іншого вище за власну дружину, вище за власного чоловіка чи вище за власних дітей.
te dobra doczesne. Podczas Ewangelii Pan dopiero na sam wieczny, duchowy w ten sposób zewnętrzny.
Ієрархія проста і зрозуміла.
I trzecią okoliczność
Наступне, що потрібно взяти до уваги, це блага, які ви уділяєте тим, хто їх потребує.
wieczną, to jest, drodzy wierni, może najtrudniejszy,
І ці блага є потрійними.
ponieważ uwzględnia znajomość, osoba się znajduje.
По-перше, це вічні духовні блага, а саме ласка освячаюча і чесноти.
Muszę wiedzieć, ona udaje, czy mnie czy to jest jakaś zagrywka, to jest potrzeba.
По-друге, це внутрішні, дочасні блага, такі як життя, здоров'я нашого тіла, знання, свобода і так далі.
Tutaj jest to pewny
І по-третє, в самому кінці це зовнішні світські блага. На початку зовнішніх благ йде честь, добре ім'я, а вже потім багатство.
Po pierwsze, skrajna konieczność. Gdy jest zagrożony
Варто це пам'ятати, дорогі вірні, і часто собі пригадувати вслід за святим Томою Аквінським, якою має бути ієрархія благ у католика.
słabości, pewnie to zagraża.
На цьому так само наголошує святий Петро, що не варто занадто переживати про блага дочасні. Весь час у всіх Євангеліях Ісус Христос наголошував і підкреслював, що аж наприкінці списку благ стоїть багатство і дочасні блага.
Fizyczna, ale prawdopodobnie podobnie mogę to
Спочатку блага вічні, блага духовні, а потім блага внутрішні і вже потім блага зовнішні.
bez wielkiego trudu nie da się
І третя обставина, яку необхідно взяти до уваги, це конечність або необхідність, в якій хтось перебуває.
niewielkie, tylko
І це, дорогі вірні, може бути найскладнішим моментом, тому що передбачає точне знання обставин, в яких ця людина опинилася.
straci, utraci ciężka konieczność.
Я повинен знати, чи існує реальна загроза, чи людина симулює щось чи ні, чи просто грає роль, чи має справжню потребу.
Rzeczywiście skrajnie nie mogą się, a po konieczność nie można sobie samemu poradzić.
І тут не кожен зможе оцінити реальну потребу.
Teolodzy znajduje się naprawdę zwykły grzesznik.
Тому це змушує нас бути скромними в оцінці і також скромними у висловлюванні своїх емоцій, щоб іноді не сказати зайвого в ситуації, коли ми багато чого не знаємо.
I teraz, drodzy wierni, stosować do A więc kiedy wchodzą w grę
Тому перша крайня необхідність або конечність – це коли людині загрожує пекло або смерть, або постійне позбавлення здоров'я тіла чи розуму, чи також позбавлення свободи.
dobra duchowa przede wszystkim. Bierzemy pod uwagę podobnych i w braku
Або є така крайня потреба, коли є велика ймовірність загрози для життя чи каліцтва.
a więc zdrowa miłość,
Отже, говоримо про велику загрозу, коли наш ближній сам собі не в стані допомогти, він безпорадний, він може втратити все в одну мить, і це є крайня необхідність або конечність.
dobra zagrożenia w trybie katolickim, że ja wszystko utrzymuję. I teraz, jeśli się uwzględni dobra wieczne i dobra duchowe,
Друга необхідність – це так звана тяжка необхідність блага.
bliźniego.
Тому духовна смерть або фізична смерть є загрозою, але ймовірною.
Bliźniego. Nie mogę uczynić.
Ймовірно, особа це може втратити.
Jeśli się uwzględni dobra
Тобто тут немає 100% впевненості, але загрози не можна уникнути без великих зусиль.
do naszych więcej,
Або інший приклад, коли під загрозою не перебуває велике добро, але під загрозою є важливе благо, яке має значну цінність. Наприклад, людина втратить своє добре ім'я, або вона стане тяжко хворою, або втратить свій соціальний статус, втратить якісь значні блага, які ускладнять їй життя. В цьому випадку то є тяжка необхідність, тяжка конечність. І люди іноді можуть опинятися в цій важкій конечності. Хоча не часто вони опиняються в такій важкій ситуації, але таке насправді може статися. А звичайна, проста необхідність – це коли ти без особливих труднощів справляєшся з ситуацією самостійно. І в такій конечності, кажуть теологи, знаходиться кожен звичайний грішник, кожен бідняк, кожен жебрак. А тепер, дорогі вірні, перейдемо до конкретних принципів. Ці принципи ви можете застосовувати до обставин попередніх 2 років, а також до поточних обставин. Коли мова йде про духовні блага, святий Тома Аквінський, а також теологи, які підтримують його думку, кажуть, що якщо взяти до уваги добро нашого ближнього в подібних обставинах, у подібній конечності і з подібними благами, то ми повинні в першу чергу любити себе більше, ніж свого ближнього. Це і є здорова любов до себе. Бо коли подібні духовні блага знаходяться під загрозою, тоді людина ставить себе на перше місце. Так говорить католицька віра. А не так, що я маю про себе цілком забути, все віддати і потім сам помру від голоду. Так це не працює. Отже, якщо брати до уваги вічні, духовні блага, то маємо більше любити своє спасіння, аніж ближнього. Тому, допомагаючи своєму ближньому, я ніколи не можу вчинити навіть найменшого гріха. Я навіть не можу вчинити повсякденного гріха. Я просто не можу цього зробити. Але якщо ми беремо до уваги вічні, духовні блага ближнього по відношенню до наших дочасних благ, наприклад, ближній ризикує вічним прокляттям у пеклі через втрату освячаючої ласки, а я, можливо, лише втрачу своє добре ім'я, чи втрачу при цьому своє багатство, то як мені діяти? В такому випадку треба більше любити душу свого ближнього і його спасіння, ніж своє власне тіло. Тому треба бути готовим пожертвувати навіть своїм тілом, щоб врятувати душу свого ближнього.
Коли в такій ситуації йдеться про крайню необхідність, тобто про духовну небезпеку і вічну погибель нашого ближнього або прокляття, ми маємо важкий обов'язок допомогти ближньому, навіть ризикуючи власним життям.
Nie da się tego dobra ciężką chorobę
Тому я маю бути готовим навіть життя віддати.
społeczną, któremu utrudnią.
Не тільки священник, але кожен, щоб врятувати людину від вічного прокляття, незалежно від раси, незалежно від мови, бо це не має значення.
I w tej ciężkiej sami się znajduje. Zwykła konieczność wtedy
Для нас це другорядне чи третьорядне.
zwiększyć
Бо найважливіше це, щоб духовне добро ближнього не було під загрозою. Отже, якщо є тяжка потреба, тяжка конечність і духовні блага такої особи знаходяться під загрозою, і він чи вона не в змозі допомогти собі самостійно, то маємо важкий обов'язок допомогти ближньому, навіть ризикуючи своїми земними благами.
konkretnie kiedy wchodzą dobra duchowa, teolodzy
Тому якщо ми зустрінемо таку особу, котра може втратити чесноти чи може дуже серйозно постраждати на здоров'ї, або може зазнати якоїсь великої шкоди, тоді ми повинні бути готовими допомогти цій особі своїми дочасними благами, якщо особа знаходиться в такій ситуації.
konieczności bardziej to najpierw siebie stawiają.
Тому людині, яка дійсно перебуває під загрозою війни, яка реально перебуває під загрозою в цій ситуації, ви можете допомагати. Якщо це так, то ми маємо допомогти такій людині.
I teraz jeśli
Якщо це так, то це дуже важливі обставини.
a więc nie mogę nigdy nawet grzechu popełnić.
Ще приклад. Коли є людина, котру вигнали з дому, то ми також маємо допомогти.
Tego uczynić.
Проте не маємо при цьому обов'язку наражати своє життя в цій ситуації.
A więc
Наше милосердя може до цього заохочувати, але обов'язку такого наражати своє життя не маємо.
cierpienie, a ja stracę. Jak wówczas,
Проте ми можемо бути зобов'язані ризикувати своїм життям, коли, наприклад, парох під час чуми йде уділяти святу тайну сповіді.
a więc święcić.
У цьому випадку він ризикує своїм життям і дочасними благами.
Tutaj w tej
Те саме стосується лікаря, солдата, поліцейського і так далі за обставин, коли благо громадянина знаходиться під загрозою.
okolicy śmierci ciężki obowiązek, nawet z narażeniem
Тут богослови наголошують, що в ситуації серйозної загрози, але коли загроза не критична, а серйозна, навіть священнослужитель чи особа світська мають обов'язок стану чи професії допомагати.
życie oddać, ratować człowieka przed dobra roli dla nas. Jest kwestia drugorzędna.
І ось ми бачимо, якщо б була справжня пандемія, якби була реальна загроза і були б реальні трупи на вулицях, То те, що зробило духовенство за останні 2 роки, це просто вилилося в величезний скандал.
Pierwszorzędna jest konieczność.
Це був би просто великий скандал, тому що якщо б там люди падали трупами, то священники повинні були б помагати вмираючим, навіть вмираючи біля них. Або принаймні вони мали б просто повідкривати двері церков, щоб допомагати всім. Тому, дорогі вірні, ці принципи показують нам, наскільки скандальною є поведінка певних діячів, наскільки неприйнятними є певні їхні принципи. Але у звичайній, повсюдній духовній конечності треба допомагати всім ближнім, але без ризику особистої тілесної шкоди, навіть незначної. А як бути в ситуації і які принципи застосовувати, коли йдеться тільки про дочасні блага? Наші дочасні блага і дочасні блага нашого ближнього. Керуємося принципом, що треба більше любити життя і дочасні блага свої, ніж життя і дочасні блага ближнього. Отже, тут ми знову бачимо здоровий принцип любові до ближнього, коли ми ставимо себе на перше місце і тоді любимо ближнього так само, як себе самого. Тому я повинен любити свого ближнього щодо його тілесних благ більше, ніж себе щодо благ зовнішніх, тобто дочасних. Тому, коли, наприклад, життя та здоров'я нашого ближнього знаходяться під загрозою, ми фактично повинні бути готові дати щось зі своєї власності, щоб допомогти йому в цій ситуації. Тобто критична дочасна потреба є важким обов'язком допомогти ближньому, незважаючи на значні витрати речей матеріальних. Якщо хтось може втратити життя, то я повинен йому допомогти навіть на шкоду своїм власним інтересам. Але я не маю обов'язку допомагати, коли застосовуються надзвичайні заходи, наприклад, дороге лікування. І на цьому, дорогі вірні, варто наголосити, що ми не зобов'язані комусь допомагати, даючи гроші на дуже дорогу операцію. У мене немає таких суворих зобов'язань. Я, звичайно, можу давати на це кошти, але ніхто не може грати на моїх почуттях чи вимагати від мене чогось подібного, бо це просто емоційний шантаж чи емоційний терор людських кишень.
Я можу дати, бо я благородний, але якщо я цього хочу.
Doczesna,
Проте я не зобов'язаний це робити.
nawet
Я навіть не зобов'язаний оплачувати своє лікування, якщо маю серйозну хворобу і, наприклад, потребую дорогого лікування. Я не маю строгого обов'язку.
przy użyciu zwyczajnych.
Бо для чого? Я можу просто спокійно померти, тому що від смерті я нічого не втрачаю, я тільки набуваю.
Dając pieniądze
Я все-таки йду у вічність, то з чого мені боятися? Навіщо мені витрачати на це гроші?
może dla mnie
Чому я повинен змушувати людей витрачати їхні останні гроші, щоб я міг прожити ще кілька років на землі?
granie w
Навіщо мені це? Я помру і піду у вічність до Господа Бога.
kieszeni. Szlachetny, jak
А ризикувати життям чи іншим рівнозначним благом не маю жодного обов'язку, хіба що цього вимагає від мене обов'язок, наприклад, пожертвувати собою заради батьківщини, чи коли я маю обов'язок віддати своє життя, чи пожертвувати свої земні блага для порятунку церкви у своїй батьківщині.
leczyć jak byłoby to wymagało, mogę sobie spokojnie po co mam
А в разі серйозної дочасної необхідності ми зобов'язані допомогти приватній особі лише в тому випадку, якщо це не завдає нам помітних незручностей.
ludzi zmuszać na ziemi? Po co? Iść do wieczności.
Однак, якщо ми допомагаємо в такій потребі громаді, тоді ми повинні бути готові понести навіть важкі тяготи і незручності.
Ale z narażeniem życia obowiązek tego czynić, chyba ojczyzny. Tutaj wtedy jeśli życie swoje dobra
За звичайних обставин треба допомагати ближнім без жодних незручностей для себе.
ratować.
Тому в ситуації, коли люди часто просять милостиню на вулиці, це для нас створює певну незручність.
Zobowiązanie nas nie dotknie
І в цьому випадку ми не маємо обов'язку їм допомагати, бо людина не знаходиться в стані критичної конечності, коли ми зобов'язані їй допомогти.
pomoc wówczas mamy godność. W zwykłej powszechnej
Дорогі вірні, поставлене на початку запитання вимагає поєднання певних відмінних речей, принаймні трьох.
to jakaś niedogodność
Але навіть знаючи принципи, згадані вище, оцінюючи ситуацію, все одно необхідно бути розсудливим у питанні допомагати комусь чи ні.
wielokrotnie można, że nie jest pomagać.
Тому важко може бути оцінити ситуацію через незнання всіх обставин людей, яким ми повинні допомогти.
Na początku pewnych rozróżnień.
Багато залежить від розсудливості людей, котрі допомагають, а також від готовності людей допомогти.
Stosowanie pomóc czy nie.
Насправді, це має навчити нас скромності в судженнях та великої стриманості.
Stąd różne znajomości pomóc od różnej rozsądności,
Принципи можуть бути простими, але їх застосування може бути дуже різним.
które
Тому давайте дійсно будемо стриманими в оцінках, вгамуймо наші гарячі голови, нашу антипатію, ейфорію і тому подібне, і не допускаймося крайнощів.
pokory w ocenianiu ale zastosowanie bądźmy w ocenach.
Ця проповідь має на меті охолодити ваші голови, щоб перш за все ми не розійшлися в думках, тому що дияволу байдуже, чи поділити нас за принципом надмірної покори, чи занадто великої ейфорії, або ж через ненависть, бо одне і друге буде на користь ворогу нашої душі.
Stanie wasz głowy. Diabłu jest to uległości i drugiej
Тому католик розважає, католик бере до уваги принципи і керується передусім розсудливістю, а не почуттями, антипатіями, небажанням чи подібними почуттями.
a nie apatiami.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!